Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, це YouTube канал «Фабрика новин». Запрошую вас далі спільно оглянути карту бойових дій за підсумками 5 квітня. Відтак розпочинаємо добу 6 квітня. Що ми маємо на фронті? Зараз вас ознайомлю, розповім і покажу. Та перш ніж ми перейдемо до такого огляду, закликаю вас неодмінно бути активними, залучатися до перегляду цього відео своїми уподобайками, коментарями у підтримку. Хоча не лише підтримку, просто пишіть коментарі для того, щоб це відео набувало поширення у соцмережі YouTube. Крім цього, долучайтеся до спільноти наших підписників, а також спонсорів «Фабрики новин». То що, перейдімо. Використовуємо ресурс Deep State для того, щоб наочно демонструвати все, що маємо на фронті. А маємо ми таку ситуацію за останні 24 години. Згідно з повідомленням Генерального штабу, 40 атак здійснив ворог за добу. Це 40 – це ще менше, ніж було попередньої доби. Тобто, справді, інтенсивність російських штурмів зменшується, проте все рівно залишаються пекельними такі точки, як Бахмут, як Мар'їнка та як Авдіївка. І саме в межах цих операційних зон найбільше і діє ворог, і саме в межах цих населених пунктів теж він діє. Також ще активно зберігається активність на Лиманському напрямку в районі Кремінної, хоча там все ж таки не так інтенсивно і складно все, як у Бахмуті. І в силу такого значного просування в одну чи в іншу сторону на полі бою, відповідно, саме ситуацію в Бахмуті ми досконало розглядаємо, знаєте, майже як під збільшуваним склом, тому цим же займаємося і сьогодні. Та спершу по Куп'янщині, по Куп'янському напрямку, де, вочевидь, росіяни взагалі відмовилися від штурмових дій. Тут переважно велися обстріли територій, зокрема, так було от по всій цій лінії аж до Сватового, було уражено такі населені пункти, як Тополі, Дворічна, Масютівка, Куп'янськ, Кучерівка, все це Харківська область, а також Новоселівське та Стельмахівка Луганської області. У нас, власне, ось тут Новоселівське, напроти нього є такий населений пункт, як Куземівка, і саме з Куземівки було верифіковано відео на схід від Куземівки спробу штурму з боку орчих військ, яку відбили бійці 92-ї бригади, і, власне, зупинили такий прорив. Ми можемо побачити, як відбувався цей прорив. Власне, аналітики Діпстейту верифікували це, як сказав, на схід, на захід від Куземівки, в районі Новоселівського. Ось тут була проведена така штурмова дія від окупантів. Вони в районі посадки, бачите, просувалися, аеророзвідка їх помітила. Перша серія пострілів була не надто вдалою, але потім було відкориговано відповідно артилерію. Ну і ми бачимо, скільки орків полягало. На жаль, я не можу вам показати продовження цього відео, я його обрізав, не показавши до кінця, тому що інакше б, на жаль, YouTube нас заблокував, тому що це повністю всіяне російськими трупаками поле, і ви бачите, ну як фактично артилерія, можливо, з групи в 15 осіб 3-4 звідти й випустила. Ну, можливо, трішечки більше втекло, але факт залишається фактом. Те, що їхній штурм зірвався на цьому напрямку, так це однозначно. І це робота бешкетників Сірка або ж 92-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Сірка. Крім цього, Що ми маємо ще? Невеликі зміни по карті, які нам показують аналітики Діпстейту. Змінилося ось так незначно лінія фронту за останній час тут. Фактично вона зараз пролягає в цій ділянці по трасі. Траса, як зазвичай це є, вони в цих ділянках дещо на такому підвищенні, а поруч посадки і степи йдуть у заниженні. Ну, відповідно, це зараз така логічна лінія фронту, яку контролюємо ми. Крім цього, щодо цього напрямку дещо південніше, як я сказав, на Лиманському спрямуванні відбувалися штурмові дії противника. Окрім артилерійських обстрілів, були і наземні штурми. Відбувалися вони в районі таких населених пунктів, як, ну, не населений пункт, а Серебрянське лісництво. Це ось тут, на південь від Кузьминого, Діброви та Кремінної. Тут уже впродовж тривалого часу ведуться доволі такі контактні бої в межах Серебрянського лісництва. На жаль, лісництва як такого, вочевидь, вже не існує, тому що там усі дерева фактично знищені, перебиті артилерією, різноманітними калібрами стрілецької зброї. Але ось ці контактні бої на дуже щільній відстані одне до одного наші захисники ведуть тут, і так само відбили атаку ворога в районі Невського. Тут, як було повідомлено Генштабом, безуспішними були атаки ворога. На Сіверському напрямку, або ж радше, я би сказав, навіть на північно-бахмутському районі Соледару, де базується 10-та окрема гірська штурмова бригада Збройних сил України, наші Едельвейси, вони зірвали плани штурмової групи окупантів, які також тільки висувалися на позицію. От я показую, як 92-га знищила їх, а це робота 10-ї бригади. От окупанти, які тільки-тільки висунули носа зі своїх позицій, почали рухатися до наших окопів, і їх же почала накривати не арта, а воги 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Що цікаво, зверніть увагу, дуже багато тепловізійного спорядження зараз є у наших бійців, і в тому числі на дронах, і в тому числі це, на мою думку, напряму взаємопов'язано зі створенням ударних рот при наших механізованих бригадах. І це якраз надбання, ось останні зразки надбання тієї техніки і тієї навіть технічної думки застосування ударних дронів з різноманітним тепловізійним спорядженням, які дозволяють краще і ефективніше виявляти ворога, а відтак його знешкоджувати. Щодо самого Бахмуту. За останню добу було повідомлено Генштабом, що близько 15 штурмових дій, таких великих, значних, було здійснено на цих рубежах. Ворог намагається зайняти у саме місто. До самого міста я ще зближуся і розповім, що там відбувається. Крім цього, була штурмована Богданівка. Вони якось от вирішили перемістити свою увагу. Здавалося б, ніби йти в Хромовому для того, щоб і далі пробувати перерізати і оточувати наших бійців. То ні, вони вирішили перейти на Богданівку, але це їхній вибір, де загинути. Ну і під Іванівським теж були Невдалі штурмові дії. Щодо самого Бахмуту, тут ситуація справді складна. Вона справді загострюється. Не потрібно тут говорити про якусь велику біду та катастрофу. Те, що там Пригожин виходить і вивішує своє шмаття, і те, що вагнерівці десь заходять до центру, але їх там перекошують і перетворюють просто у хотів сказати, біоприкрасу. Ні, це біогидоту. Ось, і те, що вони, в принципі, в центрі присутні, це факт. Зараз, не зумівши закріпитися, але вони заходять до центру. Тобто, хочемо ми того чи ні, і, на жаль, вони тут є. Зараз лінія фронту вже за річкою Бахмуткою на лівому її березі. І таким чином, фактично, зараз поближче до висотних забудівель тут перемістилася лінія фронту. В той же час Інститут дослідження війни заперечив те, що тут в районі центру є, давайте навіть ми перейдемо на інший тип карти, супутниковий. Так ось, тут у районі центру є залізнична станція Бахмут-1, і було начебто заявлено у російських медіа, вони принаймні так дуже хочуть, що от її взяли вже цю станцію. Та ні, чорта з два, нічого її не взяли. Максимум, де ворог є, це присутній ось тут в районі заводу «Азом». Також варто розповісти про слова, сказані президентом України в ході поїздки робочої до Польщі. Там на брифінгу з Анджеєм Дудою президент сказав ось що, я навіть його зацитую, про Бахмут, звісно. Там дуже, дуже складна історія, і це щоденно. То є достатньо артилерійських снарядів, то дефіцит. Це відбувається щоденно. Та є успіх у якихось блоках Бахмута, і ми йдемо вперед, то його немає, і ми знову відходимо на позиції. Але ми перебуваємо у Бахмуті, і ворог його не контролює. Це ситуація на сьогодні, словами президента України, Верховного головнокомандувача. Оперативною ситуацією, звісно, тут займається генерал Сирський, командувач військ групи Хортиця. Безумовно, для нього, як сказав президент, і як і для всіх нас, це головне не втратити особовий склад. Тому якщо буде момент ще більш гарячих подій і небезпека, що ми можемо втратити особовий наш склад через ймовірність оточення, то будуть ухвалені відповідні рішення генерала на місці. Тобто Сирський має на місці здійснити такі вчинки, такі дії, такі думки провести і перегрупування наших військ. Ну, фактично, як я сказав, зараз підійшли до західної частини, західна повністю за нами, до західної частини Бахмуту підійшли орки, і тут зав'язалися бої навіть ось в цих межах висотних забудівель. І це ми навіть можемо побачити на одному із відео. Відео, щоправда, демонструє, як, на щастя, ракета, що прилетіла поруч із нашими бійцями, не розірвалася, але ми якраз можемо побачити те, про що я розповідаю, що в районі вже багатоповерхівок починають відбуватися бої.
От бачите, як ракета прилетіла, і, на щастя, вона не вибухнула. Наші бійці зайшли у приміщення, зайшли у під'їзд, але на фоні якраз бачимо ті багатоповерхівки, тобто вже західна частина Бахмуту, і тут розпочинаються ось ці бої із орчими військами. Але загалом ситуація, я розумію і знаю від людей на місцях, що вона є контрольованою. Крім цього, фактично ось ця південно-східна частина Бахмуту, тут також точаться бої, і навіть спробами прориву сюди до центру із сторони Азому росіяни, ну, загалом закріпитися тут міцно, так, щоб сказати, що вони утримують ці позиції, вони не можуть. І погодьтеся, те, що ми зараз справді, от наче під збільшувальним склом розглядаємо їхній рух, це аж ніяк не може вважатися успіхом їхньої армії. Хоча я не буду повторюватися, я часто повторюю цю фразу, але не хочу особливо на цьому акцентуватися. Ми всі маємо розуміти ту жертву, яку наші бійці в Бахмуті віддають в цих контактних боях, бачачи ворога в приціл свого автомата, для того, щоб формувати, маю на увазі, їхня жертва відбувається для того, і величезний їм просто, ну, доземне уклін. Я не знаю, як просто висловити ці слова. Насправді, те, що відбувається під Бахмутом, під Авдіївкою, під Кремінною в тому числі, воно дозволяє нам зараз формувати резерви і очікувати подальшого контрнаступу, щодо якого давайте теж будемо стримані, не будувати якихось завищених очікувань і нікого в жодному випадку ні до чого не спонукати та не підганяти. Наші перемоги ще прийдуть. З приводу ще контактності боїв у Бахмуті, дуже гарну яскраву нарізку нам продемонстрували сили спеціальних операцій, бійці сил спеціальних операцій, як відпрацьовує снайпер, один із снайперів ССО. Ви бачите, як за одним пострілом двоє орків лягають фактично. Все це відбувається дуже тісно одне до одного. За тиждень, даруйте, протягом останніх днів, як повідомляє офіційний ресурс ССО України, в Бахмуті та його околицях було більше 10 ліквідованих окупантів в результаті роботи снайперських пар ССО. Тобто, в принципі, підтримка сил спеціальних операцій в районі Бахмуту, вона є дуже потужною, і наш спецназ прекрасно розуміє, як проводити ось такі дії проти ворога, не даючи йому закріпитися на тих чи інших небезпечних рубежах. Все це відбувається в Бахмуті та в його околицях. ССОшників тут доволі таки, скажімо, багато. А крім цього, на південному напрямку в районі Кліщіївки, де постійно за спини ворогам залітає оперативники, дронарі 128-го батальйону ТРО спільно зі зведеною тактичною групою «Адам», вони нам демонструють постійно свою успішну роботу по артилерії ворога, вишуковують насамперед самохідні артилерійські установки. Вже було знищено дві нони, буквально на моїй пам'яті за останній тиждень. Було знищено дві рапіри, це буксирована гаубиця. Ну і ось зараз іще одна нона, яка добряче дошкуляла нашим бійцям. Її таки знайшла група «Адама», і бачите, от де ця нона заховалася. Це самохідна артилерійська установка «Нона».
І її прямісінько, точнісіньким ураженням знищили наші бійці. Це така серйозна, я скажу вам так, зброя, 120-міліметрова гладкоствольна в неї гармата стоїть, добряче гатить, здатна сама пересуватися. Ну, те, що її знищили, і тепер вона вже, ця установка, яка днями, тижнями дошкуляла нашим бійцям, за якою ганялися декілька днів наші захисники, вона знищена в межах Кліщіївки. І це, як я кажу, на моїй пам'яті за останній тиждень, напевно, вже штука п'ята артилерії, яка знищена групою Адама якраз у цьому населеному пункті, тобто у Кліщіївці. Пересунемося дещо південніше до Авдіївки, тому що тут справді є новини, якими варто поділитися. Спершу скажу про те, що були невдалі штурмові дії ворога на Новокалинове, на Авдіївку, ну і також на населений пункт Мар'їнка на південь. До цього ми вже звикли, що орки тут б'ються в стіну, як і в Авдіївку. Але Інститут дослідження війни повідомив про те, що були успішні просування українських військ в районі Новоселівки, тобто це на 17 кілометрів на північний схід від Авдіївки, ось Авдіївка і от у нас Новоселівське. Справді 16,5-17 кілометрів тут є. Тут ці зміни навіть видно не дуже так великими вони є насправді на карті Deep State, тобто, от бачите, мінімальне таке просування, але те, що рух наших військ під Авдіївкою та і в її околицях почав відбуватися, це факт. І повірте мені, що найближчими днями ми будемо свідками, якщо, звісно, наші бійці захочуть поділитися цією інформацією, то ми найближчими днями будемо свідками дуже-дуже багатьох яскравих відеобавовн, які прилітають на орків, тому що в невелике просування і в окреме виборювання кращих позицій перед контрнаступом ми тут пішли. Не забуваємо, що тут знову ж таки працюють ударні безпілотні групи, в тому числі і птахи Мадяра напередодні залітали на Донбас-арену у самому місті Донецьк. Тобто тут ми знаємо про ворога все, що він робить, куди він пересувається. Він сюди вкинув свої резерви, за що йому велика вдячність та похвала, що він свої резерви спалює. І скоро цих резервів буде ставати все менше і менше росіян. Нехай вони так і роблять. Ось така ситуація з Авдіївкою. Крім цього, хочу показати дуже яскраве відео, знову ж таки, наших дронарів з 59-ї бригади. До речі, якщо не помиляюся, а якщо помиляюся, то напишіть про це у коментарях. Птахи Мадяра, вони закріплені якраз зараз за 59-ю бригадою. В цьому районі оперує 59-та бригада, і вони показали, як їхній дрон «Камікадзе» з підрозділу «Очі відплати» 59-ї окремої мотопіхотної бригади, тобто, вочевидь, це не птахи Мадяра, а окремий підрозділ, він залетів прямісінько у хату. От, знаєте, я би так сказав, для російських зеків це може бути навіть зрозуміліше. Такий добрий вечір в хату. Ось як це відбувалося. Летить, летить собі дрон, Чи бачить, чи виявляє, чи знає, що там сидять окупанти. І ви подивіться, як філігранно, ідеально просто таки залітає. Тут ще якийсь стоїть російська машина, вочевидь, сидять окупанти. І, до речі, майже два таких тотожних відео було продемонстровано. Інша робота підрозділів Національної гвардії під назвою «Омега». От вони, до речі, теж оперують, частина із таких підрозділів спецпризначення, вони оперують якраз в районі Авдіївки. І от буквально таки в хати вже залітають наші дрони, і наші фахівці надзвичайно, знаєте, навчилися, приловчилися використовувати якраз ось такі дрони камікадзе, і дуже активно їх зараз юзають по усьому фронту. Декілька слів скажу по Запоріжжю. Так, перш ніж перейду до нього, про Вугледар ще скажу. Окрім артилерійських обстрілів, Генштаб не повідомляє про активність на Шахтарському напрямку. Ворог не просувається. Вочевидь, настільки отримали на горіхи бригади морської піхоти тут і загрузли в донбаських степах, що, ну, в принципі, втратили свою боєздатність, чого і слід було очікувати. З приводу Запоріжжя, тут в нас активністю відзначаються партизани та рух опору в глибині окупованої території. Іван Федоров, мер Мелітополя, повідомив, що низка вибухів була 5 квітня на території окупованої області, тих міст окупованих. Власне, де вона відбувалася? В самому місті Токмак, в Молочанському районі, ось це населений пункт дещо південніше, на південний захід від Токмака. І ми бачимо, що примітно це колія. Так, от білим кольором це виділена залізнична колія, яка сполучає і є важливою складовою, власне, сполучення орчого війська, яке живиться із Росії і підживлює південь, ну або ж з півдня, з Криму доставляються вантажі до Токмака. Так от, в Молочанському районі і в Токмаку були вибухи, а також в Мирному районі Мелітополя і в самому Мелітополі два вибухи. Ось по такій лінії спрацювали наші бійці, дуже, не бійці невидимого фронту, насправді рух опору і наші люди у тилу почали таку диверсійну роботу. Я сподіваюся, що це в тому числі підготовчі дії для деокупації. У місті Бердянськ була оголошена евакуація. Ось так це виглядає, такі оголошення, власне, це. Внимание, уважаемые жители города Бердянска, в связи с активизацией военных действий на территории Запорожской области и возможных провокаций киевского террористического режима, военно-гражданская администрация города Бердянска принято решение о проведении организованной эвакуации местного населения в срок до 15.04. Тобто вони так, вочевидь, розуміють, що і очікують, що до 15.04 розпочнеться наш наступ, або вже ми там будемо станом на 15.04, тому всі колаборанти, всяка нечисть має звідти виїхати. Раніше подібні оголошення вже з'являлися у на території окупованої Херсонщини, в місті Скадовськ. Звідси теж вивозять колаборантів. Ну, розумію, що нічого доброго їм тут, власне кажучи, очікувати не варто. З'явилися також свіжі знімки, і це якраз підтвердження того, що частина нечисті буде втікати до Євпаторії. На ділянці ось узбережжя від Євпаторії до Заозерного, чорт зна для чого, вони почали знову ж таки робити ці берегові укріплення. Виглядають ці берегові укріплення, їх знайшли журналісти Радіо Свободи, програма «Схеми». Зокрема, видно ось зуби дракона так звані, це знімки від 16 березня. Тут майже 8 кілометрів окопів між Заозерним та Євпаторією. На самому березі в два ряди стоять зуби дракона, є вириті траншеї. Ефективність цих речей дуже сумнівна. Ну, побачимо. Насправді, як будуть оберігати Крим росіяни, якщо, за прогнозами, наприклад, радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, за 5-7 місяців ми вже будемо там. Дай Боже, можу сказати лише таке. Ну, а ми будемо щиро цьому раді, будемо тримати руку на пульсі і вам неодмінно повідомляти всю необхідну інформацію. Підписуйтеся на Фабрику новин, поставте, будь ласка, вподобайку на кінець перегляду цього відео вже цьому відео. Також пишіть свої коментарі у підтримку. Не забувайте ставати нашими спонсорами, якщо бажаєте нас підтримати. Кнопка «Спонсорувати» є під низом під цим відео або ж на головній сторінці фабрики. Тисніть на неї, обирайте свій тариф. Ми вам будемо щиро вдячні. Мене звати Василь Пехньо. Зараз я вдячний вам і кажу до нових зустрічей.